Вечір в хату. <laughs> На дворі плюс 5, на дощ погода собирається. Наверное, не знаю, минут 15 кричав, это уже не смішно, впусти мене. <laughs> В кого ж серце не дрогне, впустить погріться. Він на літо облиняв, а тут раз холода прийшли.
Вечірній кльов. Бім. Бум. У мене аж дві такі лінієчки. Оп. Баян. Хороший. По-своєму практичний був би у нас в човні, коли нам його задонатили. Але почалася війна. Наводю порядки в сумки, просто не звертайте уваги. Плотва коріандр буде. Але хочу зловити коропа. Секундочку. Так, оце не хорошо. У мене в кармані мобіла. Залізли на гатку, де підписник коропів ловить, це вдвойні нехорошо. Масличка б надо подлить. Дуже добре фарбує прикормку і дає їй плавучість. Але не всій, а аромату. Ліквіда осталася, я сподіваюсь, на два рази. Я вічно з жадністю використовую інтеркриль, як наче я його купляв. <laughs> Ой. Одного підписника зустрів, ну не одного, попід берегом тут. Зайшов дуже далеко, як бачите. То він каже, що вчора, о, чи позавчора трьошку взяв. Ну, а ми, як обично, тузіка зловимо, отпустимо, не пойму, чи нам крупняк не влазе. Хоча, по правді і по факту, він тут нікому не влазе. Тут на 10 рибаків хтось одного бере, а значить, це рандомно. Ми можемо целенаправленно закинути волосяні монтажі на нього. Але біда в тому, що це майже завжди не спрацьовує ніфіга на великій річці, на великій течії. Як я знаю, що сьогодні клюне великий короп, я це навмисно влаштую. По закону, ні, не Мьорфі, і не Ейнштейна, <laughs> і не Ньютона, по закону подлості. Якщо взяти детську підсаку карасячу, звичайно, або взагалі її не взяти, обов'язково буде трофейна риба, яка уйде чи прорве підсак. Тому з месини взяли підсачик. Потримайте його, поки каша настаюється, щас закинемо.
Бубенчики поснімав. Оп. Думаю, буде круто. Бойтранер. Порядок. Тут підписник коропа взяв на 5 кіл зеркального. Це було тижні два тому, але пам'ять залишилася. А ви пам'ятайте, що треба підписатись на наші відео, проставити лайки, щоб я прийшов і зняв іще. Отдельне дякую відео до 10-ї хвилини без реклами. Це наша фішка. Ви вмикаєте відос, коли він уже пішов, я вам гарантую 10 хвилин не завжди. 10 хвилин без реклами. Це касається нових відео. Старі вони загублені. Там ніхто нічого настраювати не буде. І це неможливо, тяжко. Чуєте, гупає, кажуть, на нефтегавань їжджай, карасі, коропи, лящі. Да? І це мені знайомі з села кажуть, їздять. Думаю, ви чокнуті туди, блін, на Дніпро кожні пару часов щось летить. Це ж просто трендець там. І машину розіб'є, і мене на куски. Я хто вас туди вообще пустив, не понімаю. Бубенчики сняв, а значить, глаза надо тримати востро, напрягать. Підсаку намочив. Процедура <laughs> сделана. Рибна. Такс. Діпчики. Цим можна було б кормушку поливати, але я і так каші туди трамбував стільки, що увольте. Боюсь всегда переборщить. Очки не брав і, можливо, даремно. Так, кармани застегнуті, ключі, грошики не випадуть. Оп, можна розслабитися. Є сапоги, якщо ноги замерзнуть, вони ПВХ. <laughs> Бо в шльопанцях і носках. Що ж я взутий на лавочку? Оп, в шльопанцях і в носках. Все по-новому, все, короче, по-модному, по-молодежному. Походу, слив коропа. Паскудство. Да, був короп. Клювака вилетів гачок. Точніше, кліпса вилетіла і загнало аж під сусідній гачок. І фрикціон вроді сработав, але гачок крупний, але не на те розрахований.
Не волосяний монтаж, короче. Ну, фрикціон не відпущений був особо, а завизжав, як не знаю що. Це капець. Не розігну. Блін, крючок розігнуло, вот воно що. Блін. Може, і справді треба було фрикціон відпустити сильніше. Нічого, заміним гачка, печалька. Вроді сидить. Чи сиділо, так дергалось. Ні, щось пульсирує. Да, ще там. Тепер кожен раз треба фрикціончик підкручувати. Да, рибу піднімати на течении — це те ще удовольствие. Да. Те ще удовольствие понимать, що там все це время повішався окунь. Нічогенький карась. Ти не плотва, коріандр, чувак. Отак от. Заберемо. Вчора карасиків пожарив, і це було круто. Та йомаю. Короп взяв з-під берега, не тут. О, ну карась підійшов.
Та я там одну таранину, каша, сука, розсипається, не доварив, блядь.
Битий конь. Буває. Ну, кажу, утром не було. Я вчора хорошо половив, аж на дамбі був і цей. Щось штире на крайній, на який я планував впіймати коропа. Плани різко помінялись. <laughs> Якась дрібнота сіла. Ну як дрібнота? Сів бичок, а на бичка не карасик вообще не раз. І така фігня <laughs> відбувається постійно. Гляньте, бичок на гачку <laughs> і окунь зверху. Ну, окунь молодець. Блін, він гарячий, на дні, значить, тепло. Хоч руки погрію. <laughs> Об мурчика витру, об окуня погрію руки. Окунь не пострадав, значить, виживе. Бо бува малейше розрив губи чи зябрі, і все, він тут спливає з кінцями. Я думаю, цей спінінг зараз розкомплектую. Взагалі зніму звичайні гачки і почіплю коропячі. Раз короп любе інтеркриль і так хоче на нього клювати. Так і зробимо. Таки щось сіло. Оп. А оце уже, мабуть, короп. Точно. І зійшов.
Падлюка така. Поки одну снасть переділував, на другу сів короп і зійшов. Все, волосяний монтаж, це капець. Щось явно сіло. Фрикціончик затягнули, піднатужили. Вертольотом іде. Ох, Дніпровська пошла. Прям цілий голавель. А може, це і справді голавель? Не, нифига вообще. Полкіло. Аж губу собі розодрала. Оце тараніще. Вижило після потопа. А колись таких скирдували по 2-3 у відро за раз, отак з-під човна, хто помне перед війною. І з кожним роком ставало більше і крупніше. Прикормка називалась плотва коріандр. Плотву ми зловили, <laughs> осталось зловити коріандр. Реально, може, із-за цієї прикормки така крупна і сіла. Просто здоровенний апарат, який вже отнерестився. Засолимо. От і коропяра. Офигеть. Офигеть. Не зійшов хоч? В кушарі уйшов чи що? Офигеть. Бог любить троїцю. Як я казав, підсачик лесочний. Офигеть. Апарат. А я сидю, волосяні монтажі в'яжу. Офигеть. Поверху йде. Нирнув. Волосяний монтаж закинув, ні на що не розчитує. Все, Владик завтра тут буде во всеоружии. Чувак, тихо мені. Капець, що, вторий короп? Ні, це не на коропа не похоже, і це не я зачепив. Ну, щось сіло на сусідню. Блін, і тут клює. <laughs> Офигеть. Не встать. Хоча я стою, можу поприсідати. Все, ми знайшли коропяче місце на дикої річці. Два зійшло, два. За одну рибалку, зранку, точніше, навіть не за одну рибалку. Був явно кіла 4, я його бачив декілька разів. Вспливав. Ой, Бог любить троїцю, кажуть, от третій і зійшов. Волосяний монтаж чіткий був, чіткий. Фірмовий. Все було фірмово зроблено. Не просік. Ну да, гачок БУ. Поміняємо. От за що я кажу, що не економте на гачках і весь час перевіряйте. А шансів було мало. Ви ж самі бачите, яке воно дурне на такій течії. Ладно, я тут поплачу в сторонки, тримайтесь. Я вспомнив, що в мене тут утішительний приз висів на второй лінії все це время. <laughs> Я і забув, що друга снасть з рибою, з карасем, мабуть. Ага. Хоча вже нічого не хочеться, коли я вже націлився, <laughs> що в сапет треба кидати коропа, півкілушний карась, це справді втішно. Не дуже, але втішно. Але сазан ще був упоротий. Знімаю шляпу, але не зніму, бо холодно. Закинув на середину, де крупні карасі. Блін, капець риба вигниває. Екологія як ніколи зараз в дупі. Ах, жуткий зомбі-карась. Труба. Оп, щось сіло. Крупненька рибка підійшла. Не короп, але крупненька рибка. Оп, чіткий карась. Чітко шишив, чітко вийшов. <laughs> Прикормка кончається. У нас ще пів пачки плотва коріандр не розсипаної моїми кривими руками. Короп. Не забуваємо, що було масло.
Може, того короп проклюнув. Ладно, не економим, ну і не розбризкуємо зазря. Ще на два рази хвате. Ліквідик. Ладно, на донышке чуть-чуть оставлю, разбавлю потом водою. И из последних сил, так сказать. <laughs> Вона каже, замість прикормки, як про запас последний. Ну і плотва коріандр. Весь пакет. Ва-банк. Осталось открыть карты, в кого що. Сейчас сорвем джекпот. Я не пойму, на яку сіло. Не на цю. Оп, на цю сіла риба. Чи крупний карась, чи короп. Короп. Уже четвертий короп. Да. Та на течении його достать то іще капець. Як він постійно вале за гаражі. <laughs> Та такий закілушний, цього вже забрати можна, утішительний приз. Ладно, три штуки потеряв, ну цього <laughs> не хочеться. Кіла два. Чую, спінінг по мостику поїхав, бубенчиків вже ж немає. Думаю, це, напевно, опять короп сів. Це ми з сусідом балакаємо. Я ловлю прямо в нього з-під гатки. <laughs> Якщо що. У нього ще не одного. А закілушний просто такий полторашка. А може, і того нема. Чувак, давай, я вже хочу додому. Карася пожарить є. Ха-ха-ха. Єсть. Хоть маленького, ну достав. За нижню бубень. На невеличкий 10-й номер гачка. Оп. Секундочку, у мене є для вас сюрприз. Обана, обнулятор. Камера вообще все це время снимала, і це хорошо. Наконец-то ми розжились кантуром.
Як я і казав, кіло 840. Деталі лише для вас. Реально хочу гризнуть. <laughs> Все, завтра я тут буду з коропячими снастями. Весь в коропячій темі. Нафіг, а сам планував сьогодні їхати в Миколаїв на ставок. Пертися к чорту на кулічки. А я тепер бачу, що ми знайшли чорта за гаражами, а не на кулічках. Ой, отак і живем. З почином вас і нас. Що ж, у нас залишилося ще на пів шишечки коропа насадить. Але це вже буде зовсім інша історія. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями і отуда пиляємо додому. Понеслась. Мурчик, хоронячка наша ти. Похолодало, да? Нічого, последні декілька днів холода. А там буде тепло. Відносно. І сподіваємось, коропець прокинеться. Але це вже буде зовсім інша історія. Поки вам треба проставитись, <laughs> ви сьогодні проставляєтесь. Діліться роликом з друзями. Всім пока і до зустрічі на воді.